Вашій увазі пропонується дослідження з теми «Навчальний текст для онлайн-підвищення кваліфікації педагогів. Досвід і дослід». Дослідницька група Марина Скрипник, Тетяна Кравчинська, Наталія Волинець. У контексті загальноінститутської теми дослідження пропонує проміжні результати з підтеми «Когнітивна взаємодія викладача-т'ютора та слухача в умовах онлайн та дистанційного підвищення кваліфікації». Серед технологій навчання, які ми можемо провадити в онлайн підвищенні кваліфікації педагогів, пріоритетними для нашого дослідження стали когнітивні. Детально про 7 підходів до визначення поняття когнітивні технології навчання в авторській статті термінологічного словника. Зокрема, акцентуємо увагу на системі, інформаційній технології, способах та алгоритмах досягнення цілей, способах і техніках розвитку особистості тощо. Об'єднувальним для цих підходів є наявність точки, інтерфейсу, де зустрічаються і взаємодіють дві системи – людина і обчислювальна техніка. Однією з таких значущих точок когнітивної взаємодії є навчальний текст, який в онлайн-навчанні підвищенні кваліфікації стає полімодальним, креолізованим, у якому вербальні і невербальні елементи спрямовані на активізацію мозкової діяльності суб'єктів учіння. У цьому виступі ми покажемо, як полімодальний навчальний текст уможливлює реалізацію 5 ключових стратегій онлайн-навчання, зокрема, спілкування та взаємодію, планування управління, ревіталізацію, орієнтацію та мотивацію, оцінювання. Ми структурували виступ навколо 5 основних запитань, пов'язаних з власним досвідом і сучасним дослідницьким масивом із розроблення та застосування полімодальних навчальних текстів в онлайн-підвищенні кваліфікації педагогів. Це запитання: чому важливо, що це, що відомо, як втілюємо, що пропонуємо. Чому важливо? Задля чого актуалізуємо проблему навчальних текстів в онлайн-підвищенні кваліфікації?
Для розвитку основних компетенцій освіти 4.0 широкого використання набувають інтернет-технології, зорієнтовані на інтерактивну взаємодію суб'єктів учіння. Прорив у майбутнє планується шляхом поєднання двох унікальних сильних сторін – вчителя і можливостей технологій, зокрема штучного інтелекту. Автором терміну «High-Tech, High-Teach» є Джон Нейсбіт, який наголошує на свідомій інтеграції технологій у наше життя, тобто як прийняття технологій, що зберігає нашу людськість, і відкидання технологій, які вдираються в неї. Мова йде про збалансованість. Технологія забезпечує адаптивний вміст і оцінювання для розвитку базових навичок учнів. Вчитель розвиває в учні навички вищого рівня, такі як критичне мислення, співпраця та соціально-емоційне навчання. Індивідуальне навчання має виводити освітян за рамки екрана та надавати вчителям час і ресурси, щоб пристосувати навчання до різноманітних потреб своїх учнів. Повномасштабна війна Росії проти України де-факто перервала очне навчання в багатьох закладах України. Інтернет і освіта об'єдналися, щоб надати користувачам необхідні навички, серед яких використання нових інструментів Education 4.0 для створення мультимедійного інтерактивного вмісту освітнього предмету дисципліни. Інтернет-технології, зорієнтовані на інтерактивну взаємодію суб'єктів учіння, потужно впливають на освіту. Цифрові засоби навчання та інтернет-технології допомагають заповнити саме цю прогалину – відсутність класі та аудиторії. Прагматичність сучасних технологій адаптують педагогів як цифрових іммігрантів до навчання покоління цифрових тубільців за Марком Пренським. Таким чином, чому важливо? Освіта 4.0 стосується того, як адаптивні технології можуть звільнити вчителів від традиційного лекційного стилю навчання та дозволити їм надавати персоналізовані інструкції з акцентом на розвиток навичок вищого рівня. Інтеграція технологій в освіту надає здобувачам освіти пізнавальний простір і цікавий досвід навчання. Що це? Який має бути навчальний текст в онлайн-навчанні? Віртуальний освітній простір принципово різниться від реального. Дизайн навчальної діяльності як розроблення і опис координації та організації способів навчальної діяльності, які здобувачі освіти виконують протягом навчального блоку, уроку, курсу, програми для досягнення певних освітніх цілей та інструментів і механізмів підтримки навчального процесу в онлайн-навчанні вимагає іншого планування, специфічної організації, характерної методики. За якою б моделлю, які представлені на сайті, не здійснювалось техніко-педагогічне проєктування в онлайн-освіті, в цих моделях візуальні елементи передають змістовно-фактуальну і змістовно-концептуальну інформацію, формують полімодальний навчальний текст.
Що ж відомо, які вітчизняні та закордонні дослідження допоможуть зорієнтуватися в цій проблемі? До закордонних досліджень ми звернулися через когнітивну теорію мультимедійного навчання, яка постулює до ідеї, що оптимальне навчання відбувається за умови, якщо вербальний і візуальний матеріал представлений синхронно. Вона заснована на теорії подвійного кодування Алана Пайвіо із сумісною візуально-просторовою матрицею, так званою петлею повторення. Окрім того, це дослідження потенціалу електронних книг, завдяки яким учні можуть знаходити інформацію швидше та правильніше, а технології розширили можливості спілкування та співпраці. Зокрема, деякі джерела наведені на сайті. Окрім того, це наші дослідження з проблеми віртуального освітнього простору, що узгоджує когніції суб'єктів учіння з технічною архітектурою. В основу закладено гіпотезу: формування слухачами курсів підвищення кваліфікації віртуального освітнього простору буде продуктивним, а архітектура технології в інтерактивному онлайн-освітньому курсі узгоджуватиметься із когніціями суб'єктів учіння за умови, якщо андрагоги дидактичне забезпечення курсів представлятимуть через концептуальні метафори, фрейми, метафори, наративи у різноманітних мультимодальних навчальних текстах. І при створенні цих текстів враховуватиме конструктивістські та проєктні технології, проблемне навчання, потенціал цифрових інструментів для створення мультимодальних навчальних текстів для реалізації 9 подій навчання за Ганьє. Реалізовуватимуть когнітивну технологію роботи з над полімодальним текстом. І врешті, як втілюємо? Як реалізуються в полімодальних навчальних текстах стратегії спілкування та взаємодії, планування управління, збільшення ресурсу, орієнтації та мотивації, оцінювання? Пропонуємо вашій увазі матрицю відбору, створення та модифікації реалізованих навчальних текстів для 9 подій навчання. У розумінні матриці виходимо із створеної дидактичної матриці уроку як полігональної моделі його проєктування та аналізу на засадах системного підходу, автором якого є Володимир Іванович Бондар. У пропонованій матриці вертикальні стовпці відбивають 9 подій навчання, що поетапно забезпечуються реалізованими текстами, варіативність розроблення яких пропонована в горизонтальному стовпці у вигляді цифрових інструментів, їх короткої характеристики та прикладів відбору, створення та модифікації реалізованих текстів. У матриці взаємозамінюються цифрові інструменти для створення реалізованого тексту для конкретної події навчання.
Врешті запитання, що ж ми пропонуємо, який методичний досвід авторів у проєктуванні та створенні полімодальних навчальних текстів. Серед напрацювань ми представили окремі напрацювання за останні 2 роки. Це і робочі зошити, і наші посібники. Зокрема, пропонуємо електронний онлайн-посібник, розроблений авторами, «Пізнаваємо, творімо, взаємодіємо, як еволюціонують навчальні тексти в цифрову еру», розроблений в програмі Sway. Авторський інтерактивний онлайн-посібник є логічним продовженням попередньої розробки дослідницької групи «Навчальні тексти нової природи творимо, радимо, тренуємо методичні рекомендації». І перевагами програми Sway якраз є дизайн, зручність і простота роботи. Для роботи в цій програмі необхідно мати лише обліковий запис, який безплатно створюється на веб-сторінці. Окрім того, пропоновано авторами силабуси, зокрема з теми «Індивідуальна освітня траєкторія слухача курсів підвищення кваліфікації», автор Тетяна Сергіївна Кравчинська, і силабус тематичного спецкурсу «Навчальні тексти нового типу, проєктування, структуризація, оформлення», автор Марина Скрипник. Власне, окреслимо низку рекомендацій щодо розроблення полімодальних навчальних текстів, представлених у різних форматах. По-перше, надавати перевагу розробленню завдань, орієнтованих на різні види освітньої діяльності, аніж цифровим інструментом, тобто добре проєктована діяльність не потребує найскладніших інструментів. Перевірка надійності інструментів і ресурсів для розроблення вмісту завдань, урахування ліцензій на використання, надавати перевагу тим ресурсам, чиї ліцензії дозволяють повторне використання та адаптацію, варіативність інструментів і ресурсів, що активізує навчання, безпека в роботі з цифровими інструментами та ресурсами, перевагу надавати інструментам із відкритим кодом. Завдяки якраз інтерактивному онлайн-посібнику та силабусам зростає можливість для динамічної взаємодії в онлайн і змішаному навчанні, автономії та мотивації до навчання здобувачів освіти, змістовного навчання, орієнтованості на процес учіння, досягнення компетентностей, розвитку допитливості, креативності та уяви, розвитку цифрової компетенції суб'єктів учіння. Перспективними напрямами є формування готовності викладачів системи підвищення кваліфікації до розроблення інтерактивних онлайн-посібників як реалізованих навчальних текстів для освіти дорослих 4.0.
Перспективний напрям – це осягнення характеру сутнісних ознак онлайн підвищення кваліфікації. І запрошуємо до співпраці з пошаною автори.